Друзі, дивіться, яке красиве соняшникове поле. А там неподалечку дзот. Захисна така споруда ще з часів Другої світової. Зараз я підійду ближче, покажу. Ось такий, насправді він великий. І всередині ще в глибину йде. А тут, бачите, з цієї сторони трохи так пошкоджений. Зараз попробую зайти всередину. Ось тут такий заход. Стіни то дуже товсті. Сюди тут кімната. Тут такий для вікно для стрільби. Бачите, з тих часів ще й металевий каркас зберігся. Тут такі якісь отвори, для чого вони? Ого! Ого! Дивіться, яке кубло. І там щось шевелиться. Слухайте, це шершні, мабуть. Треба тікати. О, блін! Фух, я злякався. Ласточка залетіла.